21 січня в Чернігові сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинула людина. Трагічний випадок стався о 7:30 ранку на перехресті проспекту Миру і вулиці Мартина Небаби. Така інформація надійшла на лінію 102 від очевидців. Про це телефоном розповів речник патрульної поліції Віталій Копистко.
Автомобіль ВАЗ-2106 збив пішохода. За попередньою інформацією, яка вдалося встановити за допомогою свідків, автомобіль в'їхав на пішохідний перехід на забороняючий сигнал світлофора. Але в той же час, знову ж таки, як розповіли свідки, і пішохід вийшов на проїзну частину також на забороняючий сигнал світлофора. В результаті чого автомобіль наїхав на пішохода і чоловік загинув. Загиблий 56-го року народження, водій 92-го року народження. За висновком лікаря, водій тверезий.
Правоохоронці кажуть, удар був дуже сильний, а тому надії на спасіння не було. Як повідомила речник міського управління поліції Юлія Ковтун, в результаті аварії буде відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі з відповідним позбавленням права керування транспортним засобом.